Привіт, любі! Запрошую вас на етер Теревені на моєму каналі Балачки. Говоримо про останні такі новини, говоримо і про Алхім, і ми з вами говоримо про оцю тему 50 на 50 і прирівняловки жінок до чоловіків або чоловік до жінок, що ми ніби тут люди без статі, ми передусім люди. Оцей весь сморід, який залишився після оцих всіх грантужерів USAID. Да? Чому вони подібне поширювали, говоримо з вами. Говоримо з вами, які бувають там наслідки, говоримо з вами про стосунки з іноземцем, яким чином вони відрізняються від стосунки з українцем. Говоримо про ту тему, яка у нас також зараз несеться пропагандистами, про те, що українці, які поїхали з України, вони втрачають свою самоідентичність. І оцей весь бред, чи це так, чи це не так. Говоримо про дуже-дуже такий дешевий спосіб подорожей, подорожування, яким чином можна побачити дуже багато країн, яким чином я сама бачила дуже багато країн, да, за допомогою яких там сайтів і так далі це можна зробити, але треба бути дуже обережними, да, тут одразу скажу. Про це все. Про взагалі оце бачення, знаєте, сучасне сімей, про те, наскільки, і про те, що таке фінансове поле пари. Що таке фінансове поле пари, тому що дуже багато хто про це не розуміє, що у кожної пари є своє фінансове поле. І тут дуже часто може бути така тема, чи працює в сім'ї один, чи працюють обидва в сім'ї, якимось чином приходять ті ж гроші по підрахункам. Да? Чи один працює, чи обидва працює, одна і та ж сума приходить. Яким чином так відбувається, про це все говоримо. І яким чином те, що жінки забувають про свою роль, і про те, що чоловіки забувають про свою роль, яким чином це впливає на суспільство, і чому зараз вся Європа в демографічній кризі, да, і чому жінки перестали народжувати дітей. Про все це говоримо вже в тому етері. Читаю, адресовую ваші запитання, які ви залишали. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, ставте ваші вподобайки, діліться з вашими знайомими, пишіть, що думаєте, і побачимося з вами, скоріше за все, завтра або післязавтра на етері про Дональда Трампа.